Це саме п'ятнадцяте жовтня. Цей потужний урожай редкапу. Зараз доб'ємо. Була прививка. Так само вісімнадцятого року. Руж Розе яблука. Завязі мало. Але, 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 якщо придивитися, тут є такі на цьому Руж Розе, ну такі доволі, доволі. Зараз попробую зняти. От таке Руж Розе. Ну, не всі, звісно, плоди такі. Є менші. Але, ну, але достойний розмір Руж Розе. Так само купувалося, як зимова яблуня. Руж Розе. Побачимо, побачимо. Ну, всього декілька плодів. Всього декілька плодів. Дорву ящичок, далі буде видно. Ну от, весь урожай. Ці Руж Розе, ці Red Cap. Ну от такі руж розяки. Здивували, звісно. Ну, не всі такі плоди, але. Але, ну, прищепа досить сильно росла, я не знаю, як їй раду давати. Не люблю я такі сильно рослі дерева. Ну, але плоди досить великі. Але плоди для, для похвалитися, то що, не знаю, як, як, як на мене, для, для себе, для споживання такі, такі м'ячики, ну я не знаю, ну, можливо. Ну, мені, мені більш подобається так до, до десяти сантиметрів діаметр, щоб і для зберігання добре, і для споживання. Це занадто, кажу. Це, як на мене, яблуко для похвалитись, а не для їжі. п'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять другий рік. Red Cap одинадцять штучок з цим дрібненьким. Ну і руж розяка, і руж розяки. Руж Розе. Світліший, Red Cap червоніший. Весь урожай.